З поверненням!
Дякую, дякую.
Дуже важко, дуже ми втомились, але ми такі раді, <laughs> що ми вдома.
Ви відпочивали чи
Ми відпочивали, ми їздили в гості і застрягли там в останній день. І
злякалися там?
Так, там страшніше, чим я не можу це зрозуміти сама, бо там є укриття, все, ну, не знаю, мабуть, своя війна ближче.
Це дуже страшно. Ми і за дітей, і за все, що ми були не самі, да, з дітьми.
Було дуже багато прильотів. Ми з городу Бат'яму, ми їздили до дідуся нашого родича, були там і просто відпочивали. Хотіли повернутися іншою дорогою. Ну, вивозили наша Україна, дякуємо, дуже гарні умови, і ми дуже раді, що нас не покинули в тяжку мить.
Кожна операція, яка проводиться за кордоном, має певні свої особливості, про які ми на даний час говорити не будемо. В цілому було звільнено 176 осіб, 133 з яких громадяни України. Це було зроблено за дорученням президента України Володимира Зеленського, Головним управлінням розвідки спільно з Міністерством закордонних справ України. Це були люди, в першу чергу це були громадяни України або ті, хто знаходились з ними поруч і мали бажання покинути небезпечну зону. Вони подали свої заявки, які в максимально швидкі, можливі відповідно до ситуації терміни були опрацьовані, було організовано їх збір і вивезення на безпечну територію, звідки потім було доправлено вже на територію України за бажанням.